Буквам різним дати лад та писати їх у ряд. Учать в школі, учать в школі, учать в школі. Додавати два і два, вчити в віршиках слова. Учать в школі, учать в школі, учать в школі. Додавати два і два, вчити в віршиках слова. Учать в школі, учать в школі, учать в школі. Про дві крапки і тире, і співати до іре. Учать в школі, учать в школі, учать в школі. Ще й про південь і про схід та товстий північний лід. Учать в школі, учать в школі, учать в школі. Ще й про південь і про схід та товстий північний лід. Учать в школі, учать в школі, учать в школі.
В школу беремо всіх дорог, кажемо коротко і дуже стисло. Тому що хочемо гуляти без тривоги, ми хочемо відчути це дитинство.
Ми мріємо, що поруч мама й тато були завжди, тримали нас за руку. Разом завжди, бо ми не терпимо розлуку.
Ми мріємо, щоб усі діти світу пізнали мир, власне щастя. Знаємо то гарну освіту. Знаємо, то мрії здійсняються.
Першокласниками стали ми сьогодні не дарма, щоб впорати зуміли з викликами усіма.
Буквам різним дати лад та писати їх у ряд. Учать в школі, учать в школі, учать в школі. Додавати два і два, вчити в віршиках слова. Учать в школі, учать в школі, учать в школі. Додавати два і два, вчити в віршиках слова. Учать в школі, учать в школі, учать в школі. Про дві крапки і тире, і співати до іре. Учать в школі, учать в школі, учать в школі. Ще й про південь і про схід та товстий північний лід. Учать в школі, учать в школі, учать в школі. Ще й про південь і про схід та товстий північний лід. Учать в школі, учать в школі, учать в школі.